Вітаю вас, дорогі слухачі! До вашої уваги друга частина роману «Гордість і упередженість». Посилання на першу частину зараз вгорі на ваших екранах та в закріпленому коментарі. Підтримайте україномовний контент підпискою та вподобайкою. А ми продовжуємо. Коли Джейн із Елізабет лишились удвох, то перша, котра раніше не поспішала вихваляти містера Бінглі, тепер зізналася своїй сестрі, як сильно сподобався він їй. Він такий, яким і має бути молодий чоловік – розважливий, доброзичливий, жвавий. А які прекрасні в нього манери! Я таких ніколи не зустрічала раніше. Така невимушеність, така бездоганна вихованість. А ще він вродливий, додала Елізабет, бо, окрім усього іншого, молодий чоловік має бути по можливості ще й вродливим, тож він особистість просто бездоганна. Мені було так приємно, коли він запросив мене до танцю вдруге, я й не сподівалася на такий комплімент. Та невже? Зате я сподівалася замість тебе. У цьому, власне, і полягає одна із значних відмінностей між нами. Тебе компліменти завжди захоплюють зненацька, мене ніколи. Він просто не міг не побачити, що ти вп'ятеро привабливіша за будь-яку іншу жінку в кімнаті. Для цього не потрібно особливої галантності. Так, він дійсно дуже привабливий, нехай тобі й подобається, я не проти. Тобі ж часто подобалися типи набагато дурніші за нього. Лізі, Люба, чого це ти? Та нічого, просто ти надто схильна симпатизувати людям узагалі. Ти в нікому не бачиш ніяких вад, всі на світі здаються тобі добрими та приємними. Ніколи в житті я не чула, щоб ти про когось говорила погано. Просто я ніколи не поспішаю когось засуджувати, хоча завжди кажу те, що думаю. Я знаю, що це так, і саме це дивує мене найсильніше, при твоєму здоровому глузді і бути такою незрячою до глупства та дурощів інших людей. Показна доброта – явище досить поширене, воно зустрічається скрізь, але бути доброю без удаваності й навмисності, в кожному бачити лише добро і навіть перебільшувати його справжню міру, не помічаючи при цьому поганих рис, на це здатна лише ти. Так, значить, тобі й сестри його сподобались, еге ж? А між іншим, їхні манери гірші за його. Спершу так воно і здається, але якщо з ними поговорити, то виявляється, що вони дуже приязні жінки. Міс Бінглі житиме разом із своїм братом і керуватиме хазяйством, і я майже не сумніваюся, що в її особі матимемо прекрасну сусідку. Елізабет мовчки вислухала, та почуте не переконало її. Загальна поведінка на балу сестер містера Бінглі не була розрахована на те, щоб сподобатися. Елізабет була кмітливішою, спостережливішою і не такою поступливою, як Джейн. До того ж на її судження не впливали знаки симпатії з чийогось боку, і тому вона була мало налаштована на схвальне ставлення до цих дам.
Так, вони дійсно були елегантними та вишуканими дівчатами, їм не бракувало доброзичливості, коли їм догоджали. Вони були здатні видаватися приємними тоді, коли це було їм потрібно, одначе залишалися пихатими й марнославними. Сестри містера Бінглі були досить вродливими, освіту отримали в одному з найкращих у Лондоні приватному інституті шляхетних дівчат, мали статок у 20 тисяч фунтів і звичку жити на широку ногу. Спілкувалися вони з людьми зі становищем, тому мали всі підстави бути гарної думки про себе та поганої про інших. Походили вони з респектабельної родини, що мешкала в північній Англії, і ця обставина закарбувалась у їхній пам'яті ще глибше, ніж та, що їхнє багатство, а також багатство їхнього брата, було набуто завдяки торгівлі. Статок на суму близько 100 тисяч фунтів містер Бінглі успадкував від свого батька, котрий мав намір придбати маєток, але помер, так і не встигши цього зробити. Містер Бінглі теж намірявся придбати маєток, інколи зупиняючи вибір у графстві, в якому він мешкав. Але тепер, коли винайняв пристойний маєток і отримав право на мисливство, ті, хто добре знали його безтурботну вдачу, почали побоюватися, що решту свого життя він проведе в Недерфілді, а справу придбання маєтку перекладе на плечі наступного покоління. Його сестрам дуже хотілося, щоб містер Бінглі мав свій власний маєток. І хоча містер Бінглі оселився в Недерфілді як постоялець, міс Бінглі була зовсім не проти відігравати там роль хазяйки. Це стосувалось і місіс Герст, яка вийшла заміж за чоловіка скоріше шляхетного, ніж багатого. Не минуло і 2 років після повноліття містера Бінглі, як йому порадили подивитися Недерфілд Хаус, і він піддався спокусі. Півгодини він роздивлявся зовні та всередини, задовольнився розташуванням основних кімнат і вихваляннями власника на адресу маєтку і негайно погодився винайняти його. Із містером Дарсі його пов'язувала міцна дружба, незважаючи на велику відмінність їхніх характерів. Дарсі вподобав Бінглі за невимушеність, відкритість і піддатливість його вдачі, котра дуже сильно відрізнялася від вдачі його власної, що, здавалося, його цілком задовольняла. Бінглі непохитно вірив у силу дружніх почуттів Дарсі та надзвичайно поважав його думку. Своїми розумовими здібностями Дарсі переважав Бінглі, не те, щоб останній не добирав розуму, просто Дарсі був справді дуже тямущим. Але водночас був зверхнім, стриманим, прискіпливо примхливим, а його манери, попри їх витонченість, були не надто привітними. І саме з цього погляду його друг мав велику перевагу. Бінглі міг розраховувати на симпатію оточуючих скрізь, хоч де б він був. Дарсі ж усюди постійно викликав у оточуючих роздратування.
Характерним щодо цього був той спосіб, у який вони описували меритонський бал. Ніколи в житті не зустрічав Бінглі таких приємних людей чи таких гарненьких дівчат. Усі ставилися до нього з надзвичайною приязністю та увагою. Не було ніякої формальності, ніякої скутості. Дуже швидко він перезнайомився з усіма присутніми в кімнаті. Що ж до міс Беннет, то він і не уявляв собі, що жінка може бути такою божественно вродливою. Дарсі ж, навпаки, побачив зібрання людей не надто красивих, не по моді вдягнених, до яких він не відчув ніякого інтересу і від яких не отримав ні задоволення, ні виявів симпатії. Так, він не заперечував, що міс Беннет гарненька особа, але, на його думку, вона надто багато усміхалася. Місіс Герст і її сестри не заперечували і додали, що вони їм подобаються, і дійшли остаточного висновку,
що міс Беннет гарненьке дівча,
про яке вони були б не проти довідатися більше. Отож сестри закріпили за міс Беннет статус гарненької дівчинки, і їхній брат усвідомив, що ця схвальна характеристика наділяє його правом думати про неї так, як йому заманеться.
Неподалік од Лонгберна мешкала родина, з якою Беннети підтримували особливо дружні стосунки. Раніше сер Вільям Лукас займався торговельною діяльністю в Мерітоні, де він і заробив чималенький статок і під час свого перебування на посаді мера удостоївся честі отримати дворянське звання після відповідного звернення до короля. Набуте разом із знатністю відчуття власної значущості виявилося надто сильним. Воно викликало в нього відразу до власного бізнесу і до власного помешкання в невеличкому торговельному містечку. Тож, покинувши і свій бізнес, і своє помешкання, він перебрався до маєтку, який був за милю від Мерітона, і який відтоді почав називатися Лукас Лодж. Там сер Вільям Лукас міг віддаватися приємним думкам про власну значимість і повністю присвятити себе виявам чемності до всіх на світі, тому що нове становище, піднісши його у власних очах, зовсім не надало йому пихатості. Навпаки, щодо інших він був весь уважність і доброзичливість. До його природних якостей, сумирності, доброзичливості та ввічливості після представлення у Сент-Джеймсі додалася ще й поштивість. Леді Лукас була жінкою дуже приязною і достатньо нетямущою, щоб стати доброю сусідкою для місіс Беннет. Вони мали кількох дітей. Найстаршою з них була розумна і розважлива дівчина років 27, близька подруга Елізабет. Те, що сестри Лукас і сестри Беннет говоритимуть про бал, було справою абсолютно неминучою, тож наступного ранку перші прийшли до Лонгберна, щоб потеревеняти.
«Ви добре розпочали вечір, Шарлотто», – чемно й стримано звернулася місіс Беннет до міс Лукас. «Саме вас містер Бінглі обрав першою.
Так, але друга явно сподобалася йому більше. А, мабуть, ви маєте на увазі Джейн, бо він танцював із нею двічі. Так, дійсно схоже було на те, що вона йому сподобалася. Мені теж так здалося. Я навіть щось почула з цього приводу. Тут, певне, не обійшлося без містера Робінсона. Мабуть, ви говорите про підслухану мною розмову між ним та містером Робінсоном. Хіба я вам не казала про це? Містер Робінсон питався в нього, чи подобається йому меритонські бали, і чи не здається йому, що в кімнаті досить багато гарненьких жінок, і яка з них, на його думку, є найгарнішою. На останнє запитання він відповів негайно. О, найгарніша, поза сумнівом, це старша із сестер Беннет. Тут іншої думки бути не може. Оце так, він дійсно висловився цілком конкретно. І справді схоже, що... Але ви ж прекрасно знаєте, що такі речі часто не закінчуються нічим. Те, що підслухала я, було більше до теми, ніж те, що підслухала ти, Елізо, сказала Шарлотта. Містера Дарсі далеко не так цікаво слухати, як його друга, правда ж? Бідолашна Еліза, вона всього лише нічогенька. Благаю вас, не втовкмачуйте Лізі в голову, що їй слід дратуватися через його нечемне поводження, бо він чоловік настільки неприємний, що сподобатися йому було б великим нещастям. Учора ввечері місіс Лонг розповіла мені, що він просидів поруч із нею півгодини і не обмовився і словом. А ви впевнені у цьому, пані? Чи немає тут якоїсь помилки? Я на власні очі бачила, як містер Дарсі з нею розмовляв. Так, розмовляв, бо врешті-решт вона запитала в нього, чи подобається йому Недерфілд, і містер Дарсі просто змушений був їй відповісти. Але, за її словами, схоже було, що він дуже розсердився, позаяк до нього звернулися. Містер Бінглі сказав мені, озвалася Джейн, що містер Дарсі ні з ким багато не говорить, тільки зі своїми добрими знайомими. От і з ними він винятково приємний і доброзичливий.
Люба моя, я не вірю жодному слову. Був би він дійсно таким приємним та доброзичливим, то неодмінно заговорив би до місіс Лонг. Я здогадуюсь, як воно було насправді.
Всі кажуть, що містер Дарсі ледь не лусне від пихи.
І тут він якось довідується, що місіс Лонг не має власної карети і прибула на бал у найнятому фаетоні. Те, що він не заговорив до місіс Лонг, то не біда, сказала міс Лукас. Погано те, що за Лізою не потанцював. Наступного разу, Ліззі, мовила її мати, я б на твоєму місці не пішла з ним танцювати. Можу з усією впевненістю обіцяти вам, мамо, що з ним танцювати я ніколи не буду. Особисто в мене, сказала міс Лукас, його гординя не викликає такого протесту, як це зазвичай буває, тому що він має для неї певні підстави. Немає нічого дивного в тому, що такий витончений та елегантний молодик, на чийому боці всі переваги, і родовітність, і багатство, має про себе дуже високу думку. Якщо можна так висловитися, він має право бути гордовитим.
Все це дуже вірно, відповіла Елізабет, і я легко б вибачила його надмірну самоповагу, якби він не поставився зневажливо до самоповаги моєї. Гадаю, що гординя, зазначила Мері, котра хизувалася своєю глибокодумністю і начитаністю, є дуже розповсюдженою вадою. З усього, що прочитала, я винесла переконання, що це дійсно поширений недоліт, і що природа людська дуже до нього вразлива, і що мало хто з нас не плекає почуття самовдоволення, яке ґрунтується на тій чи іншій рисі, удаваній чи справжній. Марнославість і гордовитість – це різні речі, хоча слова ці часто вживають як синоніми. Людина може бути гордовитою, але не марнославною. Гордовитість більше стосується нашої власної думки про самих себе. Марнославство ж стосується того, що ми хотіли б почути про себе від інших людей. «Якби я був таким багатим, як містер Дарсі», – вигукнув малий Лукас, що прийшов разом із своїми сестрами, – мені було б байдуже до власної гордовитості і випивав би пляшку вина щодня. «Це було б для тебе забагато», – сказала місіс Беннет, – «і якби я побачила тебе за цим заняттям, то відразу ж забрала б пляшку». Хлопець не погодився і сказав, що вона не має на це права, вона ж наполягала, що має, і ця суперечка закінчилась тільки тоді, коли завершився сам візит.
Незабаром дами з Лонгберна зробили візит дамам із Неберфілда. Як і належить, було зроблено візит у відповідь. Приємні манери старшої з сестер Беннет іще більше привернули до неї місіс Герст та міс Бінглі. І хоча мати видалася їм нестерпною, а молодші сестри не вартими того, щоб про них говорити, було висловлено побажання поближче познайомитись із двома старшими сестрами. Джейн сприйняла цей вияв уваги з превеликим задоволенням, але Елізабет усе ще вбачала зверхність у їхнім ставленні до всіх, можливо, навіть до своєї старшої сестри, і тому недолюблювала їх, хоча сама по собі їхня доброта щодо Джейн була цінною тим, що спричинялася, скоріш за все, сильною симпатією до неї їхнього брата. Щоразу, коли вони зустрічались, усім було видно, що він дійсно захоплюється нею. Так само добре Елізабет усвідомлювала, що Джейн усе сильніше піддається впливу тієї симпатії, яку відчула до нього із самого початку, і яка незабаром може перетворитися на кохання. Але вона із задоволенням усвідомлювала також, що широка публіка навряд чи про це довідається, оскільки Джейн поєднувала в собі здатність до сильних почуттів і ще й з здатністю до самовладання і життєрадісністю, котрі унеможливлять підозри з боку людей нахабних і пронозливих. Про це вона й сказала своїй подружці міс Лукас.
Може, якраз це і добре вводити товариство в оману, відповіла Шарлотта, але інколи така обережність здатна лише зашкодити. Якщо жінка буде так вправно приховувати свої почуття від об'єкта своїх устремлінь, то вона ризикує втратити можливість привернути його увагу до себе, і тоді усвідомлення повної необізнаності публіки буде їй слабкою втіхою.
Кожне почуття містить у собі дуже велику частку вдячності чи втішеного марнославства, тому не можна розраховувати на те, що воно розвиватиметься саме по собі. У всіх почуття виникає цілком спонтанно, легка симпатія є цілком природною, але мало хто з нас має достатню твердість характеру, щоб кохати без заохочення. У 9 випадках із 10 жінці краще продемонструвати сильніші почуття, ніж насправді. Поза сумнівом, Бінглі подобається твоя сестра, але він може так ніколи і не спромогтися на щось більше, якщо вона не буде його до цього заохочувати. Але ж вона і так його заохочує, наскільки їй дозволяє власна вдача. Якщо навіть я відчуваю її симпатію до нього, то він має бути просто телепнем, аби не відчувати її також. Май на увазі, що він не знає вдачі Джейн так само, як ти. Але якщо жінка не байдужа до чоловіка і не намагається це приховувати, то він неодмінно має це помітити. Може, й помітить, якщо бачитиме її достатньо часто. Бінглі та Джейн зустрічаються нерідко, але жодного разу вони не провели декілька годин разом, і оскільки вони завжди бачаться на великих та різношерстних зібраннях, то їм далеко не щоразу випадає нагода просто поговорити одне з одним. Тому Джейн мусить максимально використовувати ті кожні півгодини, коли вона володітиме його увагою. Коли вона зробить так, аби містер Бінглі часто бував поруч із нею, то він матиме достатньо часу, щоб покохати її так сильно, як їй забажається.
Це добрий план, відповіла Елізабет. Але він годиться для того випадку, коли йдеться просто про бажання вдало вийти заміж. І якби я забажала здобути собі багатого чоловіка чи просто чоловіка, то, може, я цим планом і скористалася б. Але Джейн має зовсім інші почуття, вона не діє за якоюсь продуманою схемою. Поки що вона не має певності ні щодо сили своїх почуттів, ні щодо їх серйозності. Джейн знайома з містером Бінглі тільки 2 тижні. Вона двічі танцювала з ним у Мерітоні, якось уранці бачилася з ним у своєму будинку, і відтоді вони 4 рази обідали в компанії. Цього явно недостатньо, щоб він зрозумів її вдачу. Погляньмо на це з іншого боку. Якби вона з ним просто обідала, то змогла б лише дізнатися, чи має він добрий апетит. Але не забувай, що крім обідів, вони провели разом іще 4 вечори, а 4 вечори можуть значити дуже багато. Ну, звичайно ж, ці 4 вечори дали їм можливість пересвідчитись, обом більше до вподоби гра очко, аніж покер. Стосовно ж основних рис характеру, то, гадаю, тут мало про що можна було дізнатися.
Ну що ж, сказала Шарлота, всім серцем я бажаю Джейн успіху. Гадаю, що коли б вона вийшла за нього заміж завтра, то все одно в неї був би не менший шанс стати щасливою, ніж коли б вона вперто вивчала його характер цілісінький рік. Щастя в подружньому житті – справа абсолютно випадкова. Навіть якщо майбутній чоловік та дружина добре знають характери одне одного, і їхні характери так само добре одне одному підходять, це аж ніяк не підвищує можливість того, що їхнє подружнє життя буде щасливим. Опісля схожі характери стають достатньо різними, щоб викликати роздратування і у чоловіка, і у жінки. Краще знати якомога менше про вади людини, з якою тобі судилося прожити життя. Не сміши мене, Шарлото, це просто несерйозно, і сама ти такими міркуваннями ніколи не керуватимешся, ти ж знаєш.
Поглинута вишукуванням ознак симпатії містера Бінглі до своєї сестри, Елізабет і не підозрювала, що сама поволі ставала об'єктом уваги з боку його приятеля. Спочатку містер Дарсі через силу визнав, що вона нічогенька, і на балу спостерігав її без будь-якого ентузіазму. Коли вони зустрілися вдруге, то він поглянув на неї лише для того, щоб потім висловити критичне зауваження. Але не встиг він виявити і сповістити своїм друзям, що обличчя її не має жодної приємної риси, як йому почало здаватися, що її обличчю надавали винятково розумного виразу її прекрасні темні очі. До цього відкриття додались і деякі інші, не менш приголомшливі. Хоча його прискіпливий погляд і видивився деякі відхилення від бездоганної симетрії в її формах, він змушений був визнати, що вона має струнку та гарну фігуру.
І, незважаючи на його наполягання на тому, що її манерам далеко до тих, які прийняті в модному товаристві,
йому дуже сподобалась їх невимушена грайливість. Про все це Елізабет зовсім нічого не знала. Для неї він був лише молодиком, який ніде й нікому не подобався, і який вважав її недостатньо вродливою, щоб із нею танцювати. У нього з'явилося бажання побільше про неї довідатись, і як привід для розмови він почав брати участь у її розмовах з іншими. Така його поведінка привернула її увагу. Було це у сера Вільяма Лукаса, де зібралося численне товариство.
Цікаво, спитала вона у Шарлотти. Чому це містер Дарсі так уважно прислухається до моєї розмови з полковником Форстером? Що він цим хоче сказати? Відповідь на це запитання може дати лише сам містер Дарсі. Але якщо він зробить так іще раз, то я неодмінно скажу йому, що знаю, чим він займається. У нього такий саркастичний вираз обличчя, що коли мені самій не виявити нахабства, то незабаром я просто почну його боятися.
І коли трохи згодом містер Дарсі наблизився до них, хоча і без явного наміру поговорити, Еліза відреагувала негайно. Вона обернулася до нього і сказала: «Як ви гадаєте, містере Дарсі, правда ж я висловлювалася надзвичайно переконливо, коли наразі приставала до полковника Форстера, умовляючи його влаштувати нам бал у Мерітоні? І з великим запалом, але на цю тему жінки завжди говорять з великим запалом. Ви до нас надто суворі. Незабаром настане її черга, і до неї теж приставатимуть», мовила міс Лукас. «Елізо, зараз я відкрию інструмент, і ти здогадуєшся, що буде потім. Тобі не здається, що ти дуже дивна подруга? Завжди хочеш, аби я грала і співала кому завгодно і перед ким завгодно. Якби моє марнославство було пов'язане з музикою, то твоїм старанням не було б ціни. Але оскільки це не так, то мені щось не дуже хочеться сідати за інструмент перед тими, хто звик слухати виконавців найвищого гатунку». Однак міс Лукас вперто наполягала, тож Елізі довелося погодитись. Ну гаразд, чому бути, того не минути, і додала, серйозно поглянувши на містера Дарсі. Є одна стара добра приказка, яку тут, звичайно ж, усі знають. Краще промовчати, ніж щось не влад сказати. Тож я краще промовчу і прибережу свій запал для співів.
Грала і співала вона добре, хоча до вишуканості їй було далеко. Після того, як вона проспівала пару пісень, і до того, як її стали прохати поспівати ще, за інструментом її з радістю змінила її сестра Мері. Через те, що з усіх сестер вона була єдиною, котра не відзначалася вродою, Мері наполегливо здобувала знання і навички, і тому їй завжди кортіло виставити їх на показ. Але вона не мала ані таланту, ані смаку. І хоча марнославство і надало їй старанності, воно також надало її манерам педантизму та зверхності, котрі могли б зашкодити виконавській майстерності вищій за ту, якою вона досягла. Елізабет, яка грала далеко не так гарно, зате невимушено і природно, слухали з набагато більшим задоволенням. А Мері, під кінець свого тривалого виступу, нарешті дочекалася похвали і вдячності, загравши шотландські та ірландські мелодії на прохання своїх молодших сестер, котрі разом із Лукасами і двома чи трьома офіцерами розпочали жваві танці в іншому кінці кімнати. Містер Дарсі стояв поруч із ними і обурено мовчав з того приводу, що вечір проводився у спосіб, котрий виключав будь-яку можливість розмови. Він надто заглибився у свої думки і не помічав поруч із собою сера Вільяма Лукаса, аж доки той не почав розмову. «Яка це чудова розвага для молоді, містере Дарсі! Що може зрівнятися з танцями? Я вважаю танці одним із найвидатніших досягнень високорозвинених суспільств». Безперечно, сер. А ще вони відзначаються тією перевагою, що мають популярність і в суспільствах менш розвинених. Танцювати може кожен дикун.
Сер Вільям у відповідь лише усміхнувся. «Ваш приятель танцює просто прекрасно», – продовжив він після нетривалої паузи, помітивши, як до групи танцюючих приєднався Бінглі. «І я ні хвилини не сумніваюся, що і ви, містере Дарсі, чудовий знавець цієї науки. Гадаю, що ви бачили, як я танцював у Мерітоні, сер». «Так, дійсно бачив, і отримав від цього чимале задоволення. Чи не часто ви танцюєте у Сент-Джеймсі?» «Ніколи, сер. Чи не здається вам, що це було б доречним компліментом його мешканцям? Цього компліменту я намагаюся не робити нікому, якщо є можливість його уникнути. Я так розумію, що ви маєте будинок у Лондоні?»
Містер Дарсі кивнув головою. Я колись сам подумував про те, щоб осісти в Лондоні, бо дуже люблю вишукане товариство, але мав сумніви щодо нешкідливості тамтешнього повітря для леді Лукас. Сер Вільям замовк, сподіваючись на відповідь, але його співрозмовник не мав для цього відповідного настрою. Цієї миті в їхній бік рушила Елізабет, і йому страх як захотілося зробити щось дуже галантне, тож він вигукнув до неї. «Шановна міс Елізо, а ви чому не танцюєте? Містере Дарсі, дозвольте мені представити вам цю дівчину як вельми бажану партнерку. Ви ж не відмовитеся потанцювати, забачивши перед собою таку вроду». І, взявши її за руку, він уже хотів був передати її містеру Дарсі, котрий, хоч і вкрай здивувавшись, був зовсім не проти прийняти її, як Еліза відразу ж висмикнула її і, дещо знітившись, сказала серу Вільяму: «Що ви, добродію, я зовсім не збираюся танцювати. Невже ви думаєте, що я підійшла до вас, тому що займалася пошуками кавалера?» Містер Дарсі, як і належить, із серйозним виглядом попросив дозволу мати честь повести її до танцю, але марно. Елізабет була невблаганною, і цю невблаганність не зміг похитнути навіть сер Вільям, коли спробував умовити її. «Ви танцюєте настільки гарно, міс Елізо, що з вашого боку було б просто жорстоко позбавити мене радості споглядати вас під час танцю. І хоча містер Дарсі це заняття загалом недолюблює, я впевнений, що він не заперечуватиме, зробить милість і півгодини потанцює».
Містер Дарсі сама ввічливість, мовила Еліза й посміхнулася. Безперечно, але зважаючи на таку спокусу у вашій особі, шановна міс Елізо, чи можемо ми дивуватися такій люб'язності, бо хто ж заперечуватиме проти такої партнерки? Еліза грайливо поглянула на нього і відвернулась. Її небажання зовсім не образило містера Дарсі, і він із приємністю думав про неї. Якраз у цю мить до нього звернулася міс Бінглі. «Я здогадуюся, про що ви зараз думаєте. А от і не здогадуєтеся.
Ви думаєте про те, як це нестерпно проводити численні вечори в такий спосіб і в такому товаристві, і тут я з вами цілком згодна. Я вкрай незадоволена. Яка нудота, а всі ці люди такі нікчемні, але ж такі набундючені. Так хочеться, щоб ви сказали про них щось дуже саркастичне. Ваша здогадка зовсім неправильна, запевняю вас. Мої думки рухаються в напрямку більш приємному. Я думаю про ту радість, яку можуть подарувати прекрасні темні очі на обличчі гарненької жінки. Міс Бінглі негайно ж утупила в нього очі і побажала знати, якій же це жінці вдалося надихнути його на такі роздуми. Містер Дарсі набрався мужності й мовив: «Міс Елізабет Беннет». «Міс Елізабет Беннет?» – вигукнула міс Бінглі. «Я вкрай здивована. І давно вона у вас у такому фаворі? Коли ж мені поздоровляти вас, скажіть, будь ласка?» Саме такого запитання я від вас і чекав. Жінки мають надто рухливу уяву, вона вмить перескакує від симпатії до кохання, від кохання до шлюбу, тому я не сумнівався, що ви бажатимете мені щастя. Що ж, коли ви налаштовані так серйозно, то я вважатиму цю справу вже вирішеною. Ви матимете просто чарівну тещу, вона, звичайно ж, мешкатиме разом з вами в Пемберлі. Поки вона тішилася в такий спосіб, він слухав міс Бінглі з незворотньою байдужістю, і оскільки його спокійність переконала її у відсутності підстав для занепокоєння, то вона ще довго демонструвала свою дотепність.